Ми навчимо вас створювати штучний інтелект, навчимо працювати з чатом джі пі ті. Саме з такими темами я бачу велику кількість курсів. Учора був на одній з заході, на якому розповідали про різні джі пі ті-моделі, як воно працює. І що я вам хочу сказати? Підприємцям це не потрібно. Підприємцям потрібно вирішення їхніх проблем, вирішення їхніх питань. І саме з цими запитами повинні приходити підприємці на такі подібні заходи. Не просто слухати інформацію про штучний інтелект, як воно працює, а приходити і конкретно запитувати: мені треба вирішити такі-то питання. Але я хочу сказати вам одну штуку, що як би це класно не звучало, задавати питання. Буде дуже багато інфоциган, які будуть вам розповідати, як же ж робити так, щоб ви їм платили великі сумасшедші гроші, але ви при цьому не розбирались. Тому, як мінімум, базово знання по штучному інтелекту ви маєте пройти. Для цього є курс, який я запустив, там п'ятиденний марафон, прості речі, п'ять хвилин в день, вчите, дивитеся, коштує п'ятсот сімдесят гривень, кожен собі може дозволити, але цей курс не для того, щоб навчити вас робити це замість себе. Це курс, щоб навчити вас бази використання штучного інтелекту. Тому користуйтеся, пишіть в коментарях, буду радий відповісти.